Такій пропагандистській гарній роботі в сферу батьківства встановили пам'ятник. Це два головних герої цього серіалу. Наступний. Це робота шведського скульптора Ольфа Еклеберга, встановлена в парку містечка Естерсунг в центрі Швеції. Батько своєю дитиною. У нас вдома теж є така фотографія, де я нашу Єлизавету тримаю так ніс в ніс. Вона наді мною, я собі зразу нагадав цю саме фотографію. І ще один слайд. Сіетл, штат Вашингтон. Ця композиція створена француженкою Луї Буржуа. До свого батька авторка мала негативне ставлення. Страшно негативне. Батько відкрито зраджував дружині, мамі. І вона показала дві особи нагі. І батько нагий, і син нагий. І навколо сина піднімається і опускається стіна води. Вверх, вниз, вверх, вниз. Все це разом показувало про роздільність і незахищеність. І гострота цих стосунків, які є, вони відображені в цих скульптурах. І краса цих стосунків, вона відображена в цих скульптурах.